Сьогодні коротка історія буде про те, як ми скористались перевагами зими та вирішили проінспектувати берегову зону в конча заспу. Спершу завітали на вже знайому нам територію, де проживає діючий голова фонду держмайна Ігор Білоус. Ми зараз бачимо будинок Ігоря Білоуса, голови фонду держмайна. За чинним законодавством не дозволяється будівництво поблизу водойму в прибережних захисних смугах. Також обов'язково має бути вільний доступ до води для всіх громадян, але на практиці закони не діють, як бачимо на прикладі будинку пана Білоуса. З іншого боку, як нам стало відомо, знаходиться територія маєтку екс-чиновниці пані Раїси Богатирьової. Ситуація така ж сама: берег укріплено. Вільного доступу до води немає, і біля самої води починається будова. Щоб бути переконливими, надаємо приклад будинку, який збудовано набагато раніше, і тут дотримано вимоги закону, але новий власник за прикладом своїх сусідів нове будівництво розпочинає впритул до води. Подихавши свіжим повітрям, прямуємо далі на сусідні території. Заїжджаємо в котежне містечко, золоті ворота. В ньому мешкають такі відомі люди, як Льовочкін, заступник голови Київської міськадміністрації Ніконов, екс-міністр транспорту Рудьковський, депутат Новінський та багато інших публічних осіб. І ось маємо звичну ситуацію. Навіть на територію до води не дозволяє пройти охорона, але ми знаємо закони, тому прямуємо далі. Будь ласка, слухай, не чіпай мене, не мене. Ідемо далі. Хоч із невеликими перешкодами, але підходимо до води. На жаль, водойма покрита тонкою кригою, тому вирішуємо приїхати після морозів. І тут прогулянка по воді обіцяє бути дуже цікавою. Спілкування із охороною поліцією переросло в тривалу суперечку. На підставі чинного законодавства кожен громадянин має право вільного доступу до будь-яких водойм та. До будь-яких місць, які перебувають в загальному користуванні. Я до будь-яких громадських місць я, як журналіст, також маю право знімати, отримати будь-яку інформацію на власний вигляд, в тому числі місця загального користування, знімати будь-де будь-які місця, чи це приватні навіть будинки, фасадні приміщення, не входячи на саму територію приватного місця. Я вас зрозумію. Тому отримавши, отримавши, так, так, так. отримавши відмову, крім того, оскільки це ми вже були тут неодноразово ми ми... Не разу, одноразово відмовляли. Ні, ми неодноразово тут були. вже. Проходили неодноразово. неодноразово. Так. І Тому, отримавши незаконну відмову, ми А чим Хороший... аргументували відмову співробітників охорони. Ми аргументували співробітники охорони, чому вони відмовилися? Чим це аргументували? Були ж якісь слова? Своїм не уставом, не начебто я... якісь є. Ні, устав? вони це вже там сказали. Там вже сказали, Так, до Але не можна. Перше, я, що... я сказав, що ми маємо право вільного доступу mm -hmm. до води. Ні, не можна вам. І більш того, ми я... що... перепрошую, і... На Рух, рухаючись по дорозі, вони, <кх> Те, бо я чув розмову, скари, що ми там погрожували і тому подібне, ображали не тактовна поведінка. У нас є все, можете прослухати де що і як було і А можете предоставити? Воно йде на камері. Відтворити зможете? Відтворити, ну воно зараз йде запис. Будь-який час ми можемо вам надати відповідні. А все ж таки, що ви, що Правда, ви прийшли, людина, людина стверджувала, що в цей момент всі ці образи вона сама самостійно е е розумію. записувала. Тому, будь ласка, вона має Я вас розум, а все ж таки, що ви прийшли зафільмувати? Mm. До води. До води. Так. Ви зафільмували? Води. Ми зафільмували, походили по озері. Попередні по рази, коли ми були, ми бачили. Але є там зазначено, де є... Що... що знаходиться в приватній власності, а що знаходиться в, в... загальному користуванні. Зрозумієте це. А, а то, що водойма не може бути Ви це, я думаю, як працівник міліції, це яка має юридичну освіту, це, абс... я... Я це, це... це аксіома. А, а ми, громадяни віде... України, маємо Власне. право вільного доступу до води. Також. Людей, які Прак, Працюють ні, в охороні. Правильно це? Я вас підтримую. Ну, Зрозумійте людей, які працюють в охороні. Вони віднесуть відповідальність за стан громадського порядку на... Ми тут стан громадського так, порядку. Вони мають право. Я вам зараз е, процитую практично в, в, в наше спілкування. Доброго дня! Е, ми хочемо пройти до води. А хто ви такі? Арманин України, представився Василь Олійник, хочемо пройти до води. Ви не маєте права, ми вас не пропустимо. Я кажу, я маю право вільного доступу до водойми. Ви хочете проблем? Вони у вас будуть. Вони у вас будуть. Ми собі пішли. Але ця людина, яка сказала, хочете проблему, як будуть. ви прийшли на територію. Та ось, по ось. По по пішли. подаруся. Обинувся слабию. <ти> Дехні, моя, моя вам порада. Якщо в подібних випадках, якщо ви хочете зайти, ну, зайти на територію ось таких котежних містечок, де є своя служба охорони. Будь ласка, якщо вас не пропускають, якщо ви хочете пройти до водою, зафільмувати. Будь ласка, що вас не пропускають, звертайтеся до поліції. Працівники поліції мають чим займатися в цей час набагато важливішими справами і злосовувати ну, претензії. В результаті на дворі стає темно, і перший наш такий рейд вважаємо завершеним. Побачене знущання над законом не стало здивуванням для нас. Це є скрізь, де живуть чиновники. Невідомим лишається те, за що ми платимо податки на утримання держустанов, які мають наглядати та захищати водойми від самозахоплення. Продовження буде.